Коротше, як ви зрозуміли, я ні хрена не дочекався. <laughs> В мене, я не знаю, напишіть в коментарях, чи є у вас така а, проблема, от ви чітко знаєте, що от конкретно цей димний має прогріватися конкретно сім хвилин, щоб з першої потяги був ідеальний смак, димність і все інше. І ти, попри це все, все рівно береш і е, фальстарт робиш. От я не знаю, я не можу витримати ці блядські таймінги. Для мене це просто якась пекельна мука. Або, можливо, це через те, що кожен раз, коли я записую, це пер... Та хоча ні, це не перший, блін, відос. Я вже сьогодні курив кальян, і це другий кальян за сьогодні, і все рівно. Я не можу дочекатися оцих семи хвилин, начебто що там ті дві хвилини. І добре, що я зараз записую відео, бо одну хвилину я проговорив, розумієте? Це от те, те, що мені зараз потрібно. Тобто в мене зараз робочий день, і я не хочу, щоб мене винесло нахер і забив. Зараз його прокурю, розслаблюсь і піду далі собі працювати. Ідеально просто.